Вітаю, пане Вадиме. Ми вас не бачимо, так, але чуємо.
Доброго дня, студія.
Одразу до головного. А ви б не могли вімкнути камеру?
Я її вимкнув, але у нас світла нема в штабі, то не буде зараз мене видно.
Ага, ну нічого, так, добре. Тоді одразу до головного.
Світло якраз вирубав.
Дивіться, для кого будуть ці санкції? Все-таки для росіян, які вже під санкціями, чи для європейців, які допомагають їм ухилятися?
Ні, ну тут незалежно від національності йтиметься про ті держави, про ті юридичні і фізичні особи, які допомагають ухилятися підсанкційним Росії як державі, російським юридичним і фізичним особам від санкцій. Так що тут, я думаю, що буде універсальна формула.
Угу. А от найчастіше від яких санкцій ухиляються, яка от має бути реакція, щоб вже остаточно от закрутити гайкам таким хитрунам?
Ну, дивіться, щоб глядачам було е, все чітко зрозуміло. Наприклад, шахеди іранські. Виявляється, що для їх виробництва використовувалися відповідні запасні частини чи е, деталі там і виробництва з США, і виробництва з Європи, інших країн. І від, відтак, якщо удасться розслідувати і довести, що ці компанії надавали ці частини для виробництва шахедів уже коли санкції були накладені, то для них може наступити відповідальність. І так само і по інших напрямкам. Те, що стосується введених санкцій, заборони на поставки тих чи інших товарів чи продуктів і допомогу в отриманні їх через якісь тіньові схеми, от тоді буде наступати вже відповідальність.
Угу. Ну от ЄС визнає от ухил від санкцій саме кримінальним правопорушенням, але чи мають і інші члени Альянсу так визнавати це правопорушенням, чи має відбутися якась додаткова ратифікація?
Ви знаєте, я ще не бачив остаточний текст, в якому це було прийнято, але на рівні ЄС діє дві схеми. Або це пряма відповідальність у разі, якщо стосується комунітарної якби, сфери відповідальності, тобто те, що регулюється саме Європейським Союзом і його інституціями. Національна – це якщо питання регулюється виключно національним правом і, відповідно, інституції ЄС можуть рекомендувати національним парламентам та урядам розробити відповідні законодавчі акти та нормативно-правові акти і ухвалити їх. Як тут буде, подивимося, треба вчитатися в остаточний текст, як він буде опублікований, тоді вже стане зрозуміло.
Угу. Ну і чи можемо зараз говорити про якісь вже такі точні саме обмеження, покарання і хто їх саме буде призначати?
Я думаю, це ще досить трошечки рано про це говорити, тому що в будь-якому випадку будь-які джерела права, які приймаються на рівні ЄС, вони публікуються в офіційному журналі, Official Journal Європейського Союзу, і тільки після цього вони набувають чинності. Поки вони не опубліковані, там можуть бути різні корективи, там нормативно-правового характеру, там коми там, і, і таке інше. Це все дуже важливо. Як воно буде опубліковано, тоді ми вже можемо подивитися і побачити, які саме буде відповідальність. Але можна передбачити, що йтиметься про ну, такі м'які покарання, не там у вигляді там десяти-двадцяти років, а якісь там умовні терміни, штрафи там і таке інше.